Дітки, сьогодні продовжуємо навчатися. От ми і знов у країні математики. Перед вами вагончики. Подивіться на них, чи однакові вони за розміром. Як ми можемо порівняти ці вагончики? Так, пригадаємо, треба прикласти їх один до одного. Якщо краєчки вагончиків пристануть один до одного, вони однакові. Якщо ні, то різні. Тож між собою однакові вагончики жовті, так само, як і червоні. Тепер збираємо потяги з жовтих та червоних вагончиків. Добре, потяги зібрані, але ж потрібно їх порахувати. Скільки вагончиків у кожному потязі. Дивимось уважно. Ось два потяга. Чи однакова кількість вагончиків у потязі? Жовтий рахуємо один, два, три. У жовтому потязі три вагончики. Рахуємо, скільки вагончиків у червоному. Уважно. Один, два, три. Молодці. І останній четвертий вагончик. Отже, у червоному потязі чотири вагончики. Найкоротший – це жовтий потяг, а довший – червоний. Потяги не можуть вирушати, бо в них нема дороги. Давайте побудуємо за допомогою от таких рисочок. Так, чи однакова кількість жовтих три, а червоних Так, теж три. Однакова кількість. Тепер будемо рахувати. Один, два, три. Три полосочки жовті. Рахуємо червону. Один, два, три. Три червоних. Тепер будуємо дорогу. Дивіться, червона дорога довша, ніж жовта, тому що червоні полосочки були довші, ніж жовті. Ось зібрали ми потяги, а тепер потрібно завантажити потяги. А вантажити будемо геометричними фігурами. Дивіться. Але ж одна вимога: вантаж у вагоні має бути однаковим за формою, розміром та кольором. Дивимось і шукаємо маленькі червоні круги. Вони однакові, тож помістимо їх в перший вагончик. Тепер шукаємо жовті круги. Вони однакові? Так, однакові. Вони обидва великого розміру та жовті. Завантажуємо у другий вагончик. Які ж геометричні фігури залишились? Так, залишилися сині трикутники. Вони однакові, тож погрузили їх у третій вагончик. А тепер давайте з вами пограємо в гру чарівні палички. Розгляньте їх. Вони однакові за довжиною чи різні? Різні. Вони кольорові чи ні? Кольорові. А якого кольору довгі палички? Червоного. А це у нас коротші. Їх три. А це довгі, і вони червоного кольору, їх аж п'ять. Так, маленьких, коротких, жовтих три, довгих смужечок червоних п'ять. Ось і молодці, уважні ви і уважні ваші оченята. І наостанок пропоную вам з рахункових паличок побудувати дорогу для потягів.
Це може бути жовта чи червона. Всі великі молодці. Дякую вам за увагу. А в країну математики ми, дітки, ще з вами обов'язково повернемось. Молодці, до побачення, всім успіхів. Пока!